Вілен Мартиросян знову завітав до Рівного. Саме він у дев'яносто першому році зробив місцевий полк зв'язку відомим на пострадянському просторі. Новобранець Микола служить у цій частині лише місяць, втім, з якого приводу урочистості він знає.
Ми сьогодні святкуємо двадцяту річницю прийняття полком, п'ятдесят п'ятим полком рівненським, прийняття присяги на вірність українському народу. Це був один, один із перших полків, який присяг, прийняв присягу.
Не одним з перших, а першим, уточнює колишній командир частини. За словами Вілена Мартиросяна, у Москві військове керівництво не хотіло, щоб українці створили власну армію. Генерал не виключає навіть, що могла розпочатися громадянська війна, якби двадцять третього грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року рівненські військові не вийшли на центральну площу міста.
Потому что был период, когда запланировано было в один день поднять все три округа, находясь на территории Украины, и вывести Белоруссию. И Белоруссии отобрать всю технику, и офицеры, которые не хотят служить в вооруженных силах С С С Р, их, соответственно, уволить и выкинуть, а кого-то привлечь к уголовной ответственности.
Миколі Жакуну тоді було двадцять сім років. Технік-зв'язківець стояв біля витоків української армії. Нині ветеран Збройних сил згадує той день з ностальгією.
Як зараз пам'ятаю, так само зимовий день, морозний сніг, непохитно витримали цю подію. І зараз пишаюся тим, що ми це зробили.
Сьогоднішній п'ятдесят п'ятий окремий лінійно-вузловий полк зв'язку, за словами керівництва, пам'ятає своє славне минуле і намагається підтримувати гарну репутацію.
Безпосередньо полк займається забезпеченням керівному складу армійського корпусу зв'язку в польових умовах. Для цього полку призначені підрозділи, які розгортають відповідні пункти управління. На даний час полк за підсумками підсумкової перевірки завдання виконав на оцінку добре.
Володимир Струс, Богдан Рябунець, інформаційна програма «День».